Навіть попереднє рішення Трампа про надання томагавків Україні викликало миттєву реакцію Путіна. Він зателефонував Трампу та погодився, щоб його Лавров та американська делегація в Будапешті в Угорщині провели наступного тижня підготовчі перемовини до основних перемовин про мир, про припинення російської агресії. Основні перемовини, безумовно, це президент С Ш А і Путін. Та, можливо, за результатами сьогоднішніх перемовин з президентом України, можливо, і тристоронні перемовини. Коли? Або наприкінці жовтня, або вже в листопаді, але цього року. Що важливо? Важливо, що і позавчора, і вчора все, що я вам говорив, зараз відбувається у Вашингтоні. Зустріч з міністром енергетики, з найбільшими енергетичними американськими компаніями для постачання Україні, українській енергетиці трансформаторів, обладнання, навіть міні-електростанцій для виживання українців, українських міст та сіл. Так це робиться на найвищому рівні. Україна працює також просто зараз з керівниками найбільших оборонних компаній Сполучених Штатів Америки. Насамперед, ті, що виробляють системи П П О, включно з Петріот. Далі, сьогодні обов'язково буде зустріч з президентом С Ш А Трампом, буде вечеря після спілкування з пресою, і на цьому, на цих перемовинах буде і президент Трамп, і держсекретар Рубіо, і віце-президент Венс, і міністр оборони С Ш А Хегсет для того, щоб готувати найголовніше – тиск на Росію, тиск на Путіна з тим, щоб той припиняв агресію. І, до речі, президент Трамп визначив вже, що держсекретар Рубіо та віце-президент Ді Венс будуть очолювати американську делегацію наступного тижня для підготовки перемовин. Ця делегація буде також працювати в Будапешті. Від Росії, скоріше за все, буде Лавров. Далі буде. Слідкуйте, будете знати першими.